Депутати Бурштинської міської ради провели дві сесії. На першій розглянули внесення змін до бюджету сіл громади на дві тисячі двадцятий рік, а на другій обговорили прийняття майна зі спільної власності територіальних громад.
Бюджет наш суттєво зріс на сто мільйонів, більше навіть, порівняно з минулим роком. Але це рахунок в основному і за рахунок екологічного фонду, і за рахунок того, що села до нас приєдналися. Тому такий бюджет.
Основні правки, які були, це наповнюваність бюджету і зміни до бюджету, те, що держава повернула знову ж таки в наш бюджет акцизний податок. Податок на паливо, який в нас до цього, як ми складали бюджет, складав порядка три тисячі двісті мільйонів, а ще ми додали майже, майже десять мільйонів.
На сесії депутат Володимир Мацьків зачитав звернення працівників освіти Задністрянської середньої школи.
Змінити умови оплати праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сільській місцевості і встановити педагогічним працівникам надбавку за престижність праці у розмірі п'ять відсотків.
Крім освітян, у нас ще є інші люди і галузі, на які потрібне забезпечення. Зараз основна причина була в чому основні питання, тому що, наприклад, так як наші бурштинські школи, вони вже відбулися як окремі юридичні особи, і вони вже формувалися по тій формулі, яка була минулого року, і підігнали свого роду ніби класи, наповнюваність, і вони просили більшу надбавку, тому що є така надбавка, як за престижність, і держава дає обов'язкових п'ять і до тридцяти. Це мається на увазі, якщо нам бюджет дозволяє, то ми можемо дати і тридцять, і двадцять, і п'ятнадцять, скільки. Так само є НУШ, ніби нова українська школа, яких обов'язкових є двадцять відсотків. Ми мусили це врахувати.
На третьому засіданні депутати говорили про юридичне оформлення процесу передачі майна, щоб фінансувати заклади охорони здоров'я, культури, дошкільної та середньої освіти сіл, які входять до Бурштинської громади.
Було створено комісію по передачі майна. Сюди також входить комунальне підприємство «Довір'я», це центр, не знаю, який надає інклюзивні послуги.
Бюджет Бурштинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший рік становить понад двісті тридцять три мільйони гривень.